Регбі – це маленька війна. Війна – це випробування, яке стосується кожного серця, кожної душі. Історія регбі налічує понад сто років і тісно переплетена з розвитком фізичної культури та спорту. Наприкінці дев'ятнадцятого століття на основі футболу було розроблено нову гру, яка згодом отримала назву регбі. У цей непростий час регбі стає не лише грою, а й центром єдності. Гра об'єднує воїнів та ветеранів, щоб мати змогу знову відчути братерство та підтримку. У тисяча вісімсот сімдесят першому році було створено першу регбійську асоціацію RugbyFootballUnion, яка встановила перші офіційні правила гри. Гра швидко стала популярною у Великій Британії та інших країнах співдружності. Воїни, що виходять на поле, несуть із собою не тільки щити та мечі, а й дух непохитної рішучості. Це гра, де кожен рух, кожен перехват – це акт солідарності, а кожен подоланий метр – це крок до перемоги. Регбі – це дзеркало боротьби та сили, які так необхідні на полі бою. Однак воно також приносить надію та зцілення тим, хто пройшов через вогонь війни. Для ветеранів війни регбі стає шляхом відновлення до нового життя. Це доказ того, що навіть після важких втрат вони можуть повстати, боротися і перемагати знову. Регбі поєднує наші серця воєдино, як ніщо інше. Це не просто гра, це символ боротьби за свободу та гідність. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році було створено Міжнародний союз регбі World Rugby, який займається управлінням та розвитком регбі по всьому світу. Дотепер регбі поширено у країнах-союзниках України – Грузії, Британії, США, Німеччині, Франції тощо. В деяких з цих країн регбі використовується у програмі підготовки військових. Це впливає як на фізичний стан особового складу, так і на емоційну складову. Час війни не може перемогти дух нації. Ми продовжуємо грати, боротися і будувати майбутнє на честь та пам'ять про тих, хто пожертвував своїм життям. Історія регбі – це історія стійкості, суперництва та спортивної еволюції. Гра, що народилася на англійських шкільних полях, тепер об'єднує мільйони людей по всьому світу, надаючи їм можливість виразити себе через спорт, дружбу та змагання. Регбі – це не тільки гра. Це наша обіцянка пам'ятати, підтримувати та боротися. Адже наша єдність непохитна. На славу мужності!